Проживши більше 50 років на рідній Луганщині, ці люди навіть не підозрювали, що за таких обставин і в такому солідному віці разом із дітьми покидатимуть рідну домівку. Нажите за роки майно. Біда прийшла, і щоб врятувати своє життя, вирішили їхати.
Просто ми приїхали на железнодорожний вокзал у Києві, і там була комісія, яка приймала. Ми підійшли до волонтерів. Я запитала: скажіть, будь ласка, якщо у нас, ну, зараз нема у нас грошей, нічого, можна десь якусь допомогу знайти, чи продуктами, чи що там. І нам дали адресу ось Юківських Михайла і Тетяни, дуже їм вдячні. І ми приїхали все до них. Міша нас зустрів. От вже на українську мову прийшла українка ж. Міша нас зустрів, і ми поїхали. Це благодаря їм живемо і спасибі їм велике.
Переселенці з болем розповідають про те, на що перетворилася їх батьківщина. Щоденні постріли, закриті магазини, банки, відсутність води, газу, світла та зв'язку. Приїхавши на Київщину, відверто розповідають, що тут почувають себе в безпеці, мають житло, є що їсти. Цим усім завдячують місцевому жителю та підприємцю Михайлу Юківському та його родині.
Нас встретили тут, все продукты, все бесплатно, все дали. Мы не ожидали никогда такого, какие люди добрые. Вот говорят, что бендеры. Никакие здесь не бендеры, здесь настоящие люди вообще. И мы благодарны им. И хай Господь им дає здоров'я їхнім діткам. Очень благодарны.
Хороші люди, недалеко озеро, да, білочок бачили тут, гарна природа. Да. Ми тут переживаємо за Україну, щоб освободили Донбас. А люди хороші, гостеприємні, поздороваються, посоветуються <laughs> з нами, приходять там, що приносять. І молоко хороше, свіже.
Настоящие патриоты Украины, не какие-нибудь зомбированные, как другие, а понимают, что такое Родина, что такое, что надо защищать Родину, и что такое, если надо людям помочь в положении, каком очутились мы.
Господар безкоштовно і добровільно поселив у себе чотирьох луганчан, надав продукти харчування, подарував телевізор, допоміг зі зверненням у районні служби. Та ще обіцяв забезпечити паливними матеріалами на осінньо-зимовий період.
Ви знаєте, біда ця, вона вже давно появилася на цьому, як говориться, в нас у нашому государстві, Україні.
І люди, я знав, що вони страдають, які є багаті люди, є бідні люди, є, які захищені, є незахищені люди. У нас стоїть хата. І ми з супругою вирішили, тому що люди в біді, хай приїжджають, хто бідує, хай приїжджають, заселяються, живуть. Все їм надаємо безплатно, не жаліємо нічого. В своїх силах, що зможемо, все поможемо. Я хотів би сказати усім, хто має серце, хто милосердний, хай не жаліють, хай дають людям добро. І люди добро все время вертається добром. Так що хай заселяють, хай допомагають.
Завітавши до оселі, одразу відчуваєш, що це порядні й гостинні люди, які щораз дякують за допомогу і підтримку, яка їм тут, далеко від рідної домівки, так необхідна. Вони щораз поспішають розповісти і поділитися тим, з чим зіткнулися, сподіваючись на порозуміння, а ще відпочивають морально від жаху пережитого. Тут для цього є все – і ліс, і річка, і чуйні гостинні люди.